У відомій 12-поверхівці міста запустили новий сучасний ліфт. До цього часу в будинку 28, що на вулиці Набережній, працював тягач з 1977 року. Дім на понад 60 квартир мав пасажирський та грузовий елеватори. Останній вже роками не працював.
У багатоповерхівці на Набережній 28 пасажирський ліфт останніми роками приносив більше клопотів, аніж користі, адже дуже часто виходив з ладу, нарікають мешканці.
Тим ліфтом не можна було користуватися. По-перше, він уже був такий старий на вигляд і без кінця ламався. Без кінця. І страшно було сідати, бо не знаєш, на якому поверсі застрянеш.
Цей пасажирський ліфт, він постійно ламався. Ми завжди мали з ним проблему. Він коли по два, по три дні ніхто не включав даний ліфт. Як ліфт не працював, ми йшли пішки. Так, наприклад, як я вже жінка в старшому віці, я йшла до п'ятого поверху, потім відпочивала і йшла на 11. А що залишалося робити, як інколи по два, по три дні ліфт не працював.
Наприкінці минулого року на місці грузового у домі встановили новий сучасний пасажирський ліфт. То щонайменше три десятки років мешканці не матимуть проблем із елеватором, запевнив депутат Верховної Ради сьомого скликання Руслан Марцінків. Каже, у місті діє комплексна програма заміни старих ліфтів. Цьогоріч у Івано-Франківську встановлять ще три елеватори.
Цей ліфт має працювати по всіх техніко-економічних обґрунтуванні як мінімум 30 років. Тому, звісно, що це на роки цей ліфт. Також, окрім ліфта, ви бачите, що тут по програмі «Теплий дім» замінені вікна. Тому ми підійшли комплексно до цього будинку. Звісно, що не всі проблеми вирішені, але це значна допомога сьогодні для цього будинку і для житлового фонду в місті Івано-Франківську.
До речі, мешканці Набережної 28, окрім нового тягача, отримали ще й тепло у своїх під'їздах. У багатоповерхівці у рамках програми «Теплий дім» замінили старі вікна на металопластикові.